Вітаю всіх на моєму каналі, чи хто переглядає це відео. Якщо ви хочете обрати якісне насіння, виростити смачні помідори на власній земельній ділянці, тоді це відео саме для вас. Влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Трохи про помідори. Одна з найпопулярніших культур серед городників, привезена з Латинської Америки. Називають її томатом, помідорою, золотим яблуком чи парадичкою, як на Закарпатті. Власне, помідори відрізняються смаками, формою, кольором, стійкістю до хвороб, можуть бути високорослими чи низькорослими, діляться на сорти та гібриди. Також вони чудове джерело вітамінів, мікроелементів, потужний антиоксидант та, зрештою, смачний овоч для споживання у їжу. Тепер про критерії, якими я керуюся під час вибору насіння помідорів. Отже, перший критерій – це якісне насіння. Переважно я обираю насіння відомих селекційних груп чи городників з досвідом, що зберігають сортову еліту помідор. Просто є більше гарантії, що ви отримаєте якісний матеріал, який буде впливати на другий критерій. А другим критерієм це є форма плоду, його смакові якості, його врожайність, період дозрівання тощо. Третім критерієм є стійкість до хвороб. І тут варто сказати про гібриди, так як багато сучасних гібридів не тільки цікаві за своїм зовнішнім виглядом чи смаком, але добре справляються з хворобами. Тому серед мого насіння багато саме гібридних форм. Отже, давайте розглянемо топ-10 моїх помідорів, що будуть зростати на ділянці у 2025 році. Розпочнемо огляд із низькорослих томатів, так званих детермінантних. Томат волове серце червоне. Сорт середньоранній, високоврожайний, призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Рослина, вказує виробник, що індетермінантна, завишки в 2 метри, але у мене вони зазвичай до метра, 1,5 метра виростають ці томати. Томат червоного забарвлення, плоди по від 300 можуть бути і до 700 грам. Я його вирощую, тому що він є таким незамінним у використанні виготовлення соку, томатної пасти, ну і в салатах ми його використовуємо, тобто такий досить популярний сорт для вирощування. Картопляний малиновий. Томат, який я придбав перший раз, ніколи ще я не вирощував цього томату. Підкупив він мене, мабуть, тим, що це є томат середньої стиглості, низькорослий кущ, компактний, Плоди до 600 грам, великі плоди, м'ясисті, з гарним м'якушем і рожевого кольору. Ну, і сорт відрізняється стійкістю до фітофторозу. Побачимо, як він буде вирощуватись, як він себе покаже у мене на ділянці, тому я його придбав цього року. Гібрид томату Інкас. Цей гібрид я вирощую вже років, мабуть, 10. Він дуже мені подобається. Селекційної групи Нуньєнс. Ранній високоврожайний кущовий гібрид для переробки, для споживання у свіжому вигляді. Такий добрий, гарний гібрид для консервування цілих плодів. Рослина така середньоросла, компактна, плоди по 80-100 грам, міцні, яскраво-червоного кольору, м'ясисті, однорідні, дружньо дозрівають, і цей гібрид мені дуже подобається, і я його вже вирощую досить давно. Наступними гібридами є томати селекційної групи Кітаносет Японія. Це гібрид Айсан та гібрид Ямамото. Це подібні дещо томати, тому що вони мають гарні плоди округлої форми, щільні, м'ясисті. Різняться вони лише кольором. Айсан має оранжеве забарвлення, а Ямамото яскраве жовте забарвлення. Рослини обидві потужні, розвинений гарно листовий апарат, ну і мають досить гарні смакові якості, солодкі, смачні гібриди. Друга група – це високорослі томати, так звані індетермінантні. Гібрид томату Сакура. Високорослий індетермінантний гібрид, який я почав вирощувати минулого року і замовив його і цього року. Він мені подобається через те, що він має гарний такий червоний колір, ребристу форму. Також він ранній, стиглість плодів досягається через 60-65 днів. Плоди по 350-400 грам. Минулого року я мав навіть і 600 грам, тобто великі, гарні плоди, щільні, насичені, і він дуже солодкий на смак. Тому цей томат, гібрид, верніш, я теж придбав і цьогоріч і буду його вирощувати.
Зібрав першого томата.
Гібрид Сара.
Помідор Туті Фруті. Теж гібридна форма селекційної групи Cloves, французької групи. Високоросла томат типу чері, але плоди мають таку витягнуту трошки форму сливовидну. Самі помідорки по 20, 25, 30 грам можуть бути, насиченого гарного червоного кольору. Цей томат має дуже гарний вміст цукру, плоди дуже смачні, рослина теж завантажується гарно і досить така міцна, високоросла, потужна. І цей гібрид теж стійкий до широкого спектру різних хвороб. Сорт Дуо. Давно я шукав за цією помідорою. Я її вирощував колись дуже давним-давно і пам'ятав лише виробника Моравосет. Це чеська селекційна група. Але цього року я його віднайшов у магазині і, звичайно, купив. Цей помідор мені подобався тим, що це теж помідор типу чері, але він має дещо більші плоди, такого гарного червоно-жовтого смугастого окрасу, вагою по 50-70 грам, круглої форми. Сорт холодостійкий, тривалий у плодоношенні, з смаковими якостями теж він радує, дуже мені подобається. Один із гібридів американської селекційної групи Breeding Seeds. Це новинка, яку я придбав цього року, Сержант Пеппер. Середньоранній томат, має таку серцеподібну форму, загостреним носиком. Сподобався мені колір цього томату, фіолето-рожевого він забарвлення. Виробники вказують вагу плоду в середньому 220-300 грам. Ну, побачимо, як він буде рости на моїй ділянці. Поспостерігаємо за цим гібридом, як він себе покаже цього року. Гібрид томату Бенігара. Ще одна новинка, яку я замовив цього року, це томат селекційної групи Kitano Set, Японія. Гібрид призначений для вирощування у закритому ґрунті, але я хочу спробувати його вирощувати у відкритому ґрунті. Цей томат є ранній, плоди має такого жовтого гарного кольору, сливоподібної форми, середньою вагою десь до 100-120 кг. Ну і виробник вказує, що він має неперевершені смакові якості. Побачимо, як він буде рости у нас і як він себе буде вести.
Ось така новинка придбана цього року. Ну і ще один залишився у нас помідор. Це помідор «Райська насолода». Подарунок від магазину «Дві сотки». Попередньо я дивився, як може виглядати цей помідор. Він середньоранній помідор округлої форми, червоного кольору, індетермінантний. Спробуємо його посадити, побачимо, і вже тоді зможу поділитися з вами його смаковими якостями, як він себе буде вести на моїй ділянці. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Попереду ще буде дуже багато цікавих відеоматеріалів. До нових зустрічей!